Ну от прикинь, нам би там років 10 назад хто сказав: "Працюй онлайн, 100 тисяч гривень", то я б в кому упав. І люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим їм треба столкнутися. От далі є онлайн. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там, монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там магазини, щоб вони робили якісь покупки. От за посиланням в шапці профіля можна перейти, подивитися, як у нас в контент-хаті люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профіля, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється, продається там гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати. А можна далі сидіти і не знати, що робити. Ну, дивись, 5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там піти в онлайн або залишатися на своїй обичній роботі найманим роботником, так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес, капітал якийсь нормальний треба. Тобто не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там якесь упало, да? З розряду декілька контейнерів там одежди з Китаю. Ти їх там можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж інвестиції, це треба людей наняти, це потрібно куча, куча провірок, паперів, оці всі історії заповнять, бухгалтерію. Бачу, то бізнесмен, щось у нього магазин, оце молодець, але вони не знають, через що йому довелось пройти. У них уже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені. І будь готовим к любым переломам в житті, щоб твій бізнес видержав хоча б роки 2, 3, 4, а в ідеалі 5. Кав'ярня взагалі може років 15 відбиватися нормально. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще жити, не бачу нічого лучше, чим продовжувати працювати на фізичній роботі і далі попробувати 1, 2, 3 години на місяць, на день, і це небагато, повір, зранку, ввечері, в обід, вместо того, щоб в Тіктокі просто вліпати, попробувати працювати онлайн.